Валентин, я хочу трошки закрити всю цю тему з негативом між нами, цією грою, насправді. Це ж гра, так?
Так, це гра, це гра. Під назвою "Життя".
Бо в житті, як життя, <laughs> бо насправді в житті ми навіть дружимо, можна це сказати.
Можна товаришуємо, товаришуємо.
Ну, приятель. Товариші, добре. Тоді я хочу закрити це питання, подарувати тобі ось таку квіточку. І щоб сьогодні ми з тобою дружили.
Вау!
Дуже дякую.
Так, це тобі.
Дуже дякую.
Дивіться, троянда без колючок.
Блін, я. Реально, ти повисмикувала всі колючки.
Так, так.
Це ти.
Дякую.
Це ти, така, яка є.
Дякую. Мені дуже приємно. Боже, ну, слухайте, ну, щоб вам також було приємно, і для вас також є квіточки.
Дуже дякую.
Занесіть, будь ласка. Знаєте,
Блін, від кого?
я люблю всіх абсолютно однаково. <laughs> Мої красунечки.
Відгадайте, що в сім'ї прийомний.
Все, ніхто не засмучений?
Ніхто не засмучений.
Ніхто не
Ні,
Дуже дякую.
засмучений?
Дуже дякую.
класики.